Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, ми їдемо у Вінницю, бо нас там чекає дуже цікавий апарат. Десь он, вон вона, он, синя.
А, вон стоїть синя.
Ну, зараз непогано виглядає.
Алло, да, ми під'їхали.
Все?
Да, воно відкрито, можна дивитися.
О, полетіли.
Що там я знайшов?
Ну що, в двох словах, цей автомобіль ми будемо дивитися зараз Олегу, але в нього є нюанс. В нього, скоріш за все, не працює двигун. Хоча ми навіть не знаємо, що було по кузову. Заявлено, що автомобіль не фарбований, просто є питання до двигуна. І тут треба пояснити, так, це бмв х три, і так, Олег хоче саме цю тачку. Проте в нього дуже маленький бюджет, реально десять. І саме тому ми почали розглядати автомобілі під ремонт. І автомобіль під ремонт двигуна – це саме те, що нам потрібно. Саме тому ми і приїхали у Вінницю дивитися саме цей бмв х три. Починаємо його перевіряти по прибору. Сказали, що вона відчинена. Да? А ну, ну так. Бачимо, що сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто шість, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять. Все подобається. Так, також тут спортивний салон. Ну, водільської сідушки взагалі погано дуже, дивись. Ну, для світлого салона, в принципі, допустимо. вісімдесят п'ять пройом. Крилишко, болтик. Нормально. Тут все клас. Бамперочок на фото висів, але то таке. сто чотирнадцять, сто сім, сто сім, сто двадцять один, сто тридцять три, сто вісім. Що, як тобі?
Mm.
Так. В принципі, ну може, да, на фото щось виглядало і краще, але в цілому виглядає як автомобіль. Зараз я, коротше, його швиденечко додивлюсь і скажемо, що з ним по ітогу. Але ось така тачка. Тут це прикольно, дзеркало тут валяється і там ще одне.
Угу.
Ну це якесь не БМВшне, це накладка.
Ну да.
Что такое? Кто это?
Тут все непогано. Дивись, тут щось на сідушках, ну, тут грязно на сідушках.
А?
І вона, знаєш що, вона підфарбовувалась. Ось тут видно, типу, як підфарбована. І тут, да, вона вже фарбувалась. Шторка ця на місці.
Є?
Ця, да, в неї ж спрацьовувала та, вроді, да?
Оця, да. А, да.
Ця спрацьовувала?
З цієї сторони. І оця спрацювала. Ну, от вона в этой, видиш, малярки.
Ага, ну, скручена.
Наче відновлено. Чи скручено просто.
Ну, це точно не заміна.
Та і похуй, я тобі віддам від копійки. Ну тут штатна, тут все ок, там скручено.
Ну так, там походу відновлено просто. Або просто скручено.
Що, погнали під капот? Тут на нас чекає саме цікаве. Що?
Ти не дорого.
Вроді дьорнув. Попитка номер два. Що, я дергаю? А ну допоможи йому. Єсть? Це тут як є серія, да? Ага.
Да.
Блін, ікс три це, коротше, солянка. Є серії і F серії. Двигуни тут же є від Е серії в трьохлітровій, є від F серії. І трьохлітровий є від F серії. Коротше, ен п'ятдесят два три літра є, є ен п'ятдесят п'ять. А це в нас ен двадцять, тобто двохлітровий турбовий двигун, такий, як в мене на четвертій серії. І він тут сказали, що запускається, але по факту стучить. Ще не пробували запускати, просто оглядаємо кузов автомобіля, але в цілому зараз фарбованих елементів на ній немає. А двигун, ну що, двигун можна зробити. Тому тут нічого критичного поки не бачу. Що, я думаю, що треба йти за ключами, буркать. Якщо все ок, можна ще її почитати, але воно нам нічого особисто не дасть.
А, да.
Буркаємо і приймаємо рішення.
Да.
Угу. Коричневий, що ми дивилися, в кришка багажника скрипіла так само.
Я знаю, це у них болячка.
Гума зимова, ну гума нормальна. По гальмам видно, що о, стоїть. Передні гальма тут нові. Замінені фари, оригінал. Дивись, якраз оця історія співпадає. Коротше, власник продавець сказав, що він в цьому автомобілі замінив масло, потім за нього застукав двигун. Ось є чек, коли мінялось масло. Коротше, він замінив масло двадцять сьомого нуль четвертого. Це виходить два місяці тому. Тобто поки все складається. Так, ну супер. Що, нам треба спробувати її буркнути? Так мені все подобається. Тобі як? Як тобі, Олег?
Ну, таке почистити надо.
Та це понятно. Ну, так взагалі все клас. Буркаємо, слухаємо, як працює.
Да.
Робимо висновки і їдемо оформлювати документи і забираємо. Так, ну що? Ай-яй-яй-яй-яй. Понятно. Не димить? Отлично, шукай коленвал, братан. І цікавий факт в тому, що власника цього ікс три ми не побачимо взагалі. Показує автомобіль працівник ес те о, а переоформлювати буде його брат, тому що в нього є довіреність на цю тачку. Тобто ми збираємо весь комплекс мероприятий, з якими не треба купувати тачку. Проте ми знаходимося вже в іншому місті, і в нас є історія від власника, що він цей автомобіль любив, він його обслуговував, не жалкував грошей, проте їхав сто п'ятдесят кілометрів на годину і в нього просто раптово застукав двигун. Все, далі він викликав евакуатор, пригнав автомобіль сюди на ес те о і далі виставив на продаж, тому що займатися їм в нього немає часу. Саме тому ми подивилися, зараз приймаємо рішення. І ось як це було.
Опа.
Нормальний мотор ще їздити буде.
Да, ну, підкинуть в коленвал, вкладиші.
Я б так і би їздив.
Не надо, да?
Все, долити як воно. Табун лошадей.
А, присадочку, присадочку бахнуть.
Э. Хада, хада.
Що? Я тебе можу привітати чи ні?
Ох ты ж, блядь.
<laughs> Дуже класний звук, так сказати, на радість. Ну, пойдет, що? Нормально працює. Та що? Забираємо.
Рейка не сочит?
Як сказати?
Бля, рейки пизда нахуй.
Вообще?
Ну это либо наконечник, либо рейка. Сейчас я с другой стороны. Давай. Не, походу рейку.
Так а що? Питай знижку на рейку і все, і оформляємося. Дивись, е, на одній фарі немає цей.
Я бачу.
Вони виглядають максимально, типу, схожими.
Да.
Наклейки немає, але вони, ну, виглядають однаково, поняв? Радіатори цілі. Ну, дивись, шкіф не кручений, ну, типу. Що, мені подобається, я б з такою бався трошки. Твоїми руками, звісно.
Да, понятно.
Тобі як?
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Чи треба перекурити, так сказати?
А ну подумай.
А, окей. Так, ну, мені майже все подобається, зараз Олегу треба подумати. Що, що думаєш?
Ну, по стану.
Ну, дивись, я вже тобі оглядав одну машину, теж, типу, не з ринку, там була ціна в тринадцять, там була кузово, тому що там було варено крило заднє, точніше, воно було на закльопках, вона була в морду розвалена, вона пофарбована типу кісточкою, і там двигун повністю обіссаний, там в пропуски запалення.
Да. Так.
Тобто там, коротше, треба двигун стати, розкидати і зібрати заново.
Угу.
Плюс кузов мертвий в коричневому тому варіанті.
Угу.
І коштує ще раз тринадцять. Цей автомобіль, тут кузов як новий, ну, ідеальний.
Угу.
По салону і пробіг сто сімдесят, він такий же по салону, як і той. Тобто, ну, вже, так сказати, вшатаний десь відсотків на п'ятдесят п'ять шістдесят.
Угу.
Отак. Плюс він світлий, тому він вшатується, ну, навіть як, якщо не робити погрешність на світлий, то він тут вшатаний, ну, на сімдесят відсотків.
Ну, він швидше швидше.
От. Коробку це все ми не перевіряємо, але тут з коробками, ну, нічого не відбувається, як правило, і ми зараз це побачимо, коли будемо виїжджати. Двигун, а максимальна його вартість чотири. Вартість автомобіля з доставкою в Київ нам буде дев'ять, плюс двигун. Це буде при гірших обставинах тринадцять. Тобто такий же низ ринку, але з новим двигуном, з цілим повністю кузовом. Ну, а салон ми щось зробимо все одно, ну, плюс зараз на Теслі потренуємося, як робити білий салон, і тут же все буде.
Ну да.
Тому, ну, в нас на бумазі вроді як все стріляє, тим паче є де цим займатися. Саме тому, ну, я би спробував, наприклад, тому що, ну, ще й своїми руками можна десь щось спробувати зекономити, плюс розібрати цей двигун, ну, цікаво.
Скоріше за все, заміна коленвала, подивитися, що в іншому, ну, так-то поки картинка по історії співпадає, що людина просто їхала, застучав двигун, а немає часу робити, і просто, ну, людина продає тачку.
Угу. Ну да.
Стартова ціна, нагадаю, була дев'ять п'ятсот, а з торгом людина віддає за вісім сімсот, ну, плюс її привезти нам. Тільки ми ще не знали, що рульова рейка.
Да.
Якщо ще от зараз скинуть на рульову рейку, то взагалі муа, буде пушка варіант, ну, як щоб залишити його тобі і просто продовжити на ньому їздити і не так болісно пересідати з Фіата, тому що ми його візьмемо, потім будемо плавно ремонтувати. Коротше, це коли ти не зараз віддаєш гроші. Це історія не про підбір, але от, ну, як для себе з руками зробити, то ти точно впораєшся.
Ну, я знаю.
І там я, ну, платив би десь, а ти сам для себе, я, ну, відчуваю і бачу, що ти це зробиш. Нічого тут такого страшного немає. Звучить страшно,
Нет, вообще это то такое. Двигун, я просто що в цілому, от як салон, понял, уже такой, бо на, ф- на відео він краще виглядав.
але ну, це, це двигун. А, понятно, ну, але це просто світлий салон і пробіг сто сімдесят тисяч.
Ну да.
Ну, він, типу, ну, да, вшатаний. Ну, на крайняк, що? Нічого, ну, просто їздити на такому, щось підфарбувати можна. Але, ну, та, його ти вже не відновиш. Ну, що? Головне, що кузов цілий. Ми в цьому бюджеті не знайдемо. Ми моніторили автомобілі до п'ятнадцять-шістнадцять, немає цілих кузовів взагалі.
Ну да.
А все інше робиться. А якщо ми ще влазимо в бюджет плюс-мінус відносно низу ринку, то це, ну, взагалі пушка. Я кажу, треба робити, ну, коротше, зараз ми її вже пробили по документам, там все ок, все в порядку. Тому їдемо, робимо Д К П.
Ну, зараз я набираю.
Ага. Ну, телефонуй, домовляйся, може по ціні щось, і туди взагалі пушка, і тоді це, так сказати, шанс пересісти на щось більш цікаве.
Ну, зараз питаю, скоро.
Мені подобається Вальтура.
Алло, да, ми на місці вже оглянули машину.
Клас. Якщо що, я ж теж допоможу.
А...
Ну, що? Що, братан, вітаю тебе з купівлею нового автомобіля.
Дякую.
Я думаю, ти будеш щасливий, бо ти одразу йдеш на підвищення, так сказати. Коротше, грузим на Київ, бо ще треба їхати, а час спливає. Поїхали. Так, і дивіться, зараз документи вже оформлені, і як ми дізналися спочатку, що вона ціла. Ми перевірили її за допомогою сервісу CarVertical. Ось відкриваємо і бачимо фотографії, яка вона була. Тобто тут по морді вона ціла, тут, ну, удар типу як в ходову частину. Капот відкритий і скло відкрите. Плюс тут спрацьовувала одна подушка безпеки шторка. Тобто це для нас не проблема. Дізнався завдяки сервісу, нагадую ще раз, CarVertical, і використав промокод на знижку ArchiLow. Це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт від CarVertical. Посилання на цей сервіс залишаю в описі, а ми починаємо її заштовхувати. Спробуємо заштовхнути, а якщо не вийде, то прийдеться запускати і заїжджати своїм ходом.
Пробуємо.
Скажете, коли тормозить, щоб ми кабіну не проїхали.
Тут правіше, прав... Ота... Есть, есть. Тихо.
Лівіше, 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 лівіше!
Стой! Да. Стой! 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 Олег, що ти хуй якусь крутиш? Їх можна трохи ширше розставити? На, назад, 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 назад. Лівіше, лівіше, лівіше. Лево, Олег, стой! Где лево, блядь? Стой! Про... Тормози. Не, вот так, вот так руль. Съезжай. Съезжай, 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 съезжай. Съезжай. Олег, лево там, право тут. Давайте назад її. Лівіше, лівіше.
Есть?
Да, да. Да, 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 да. Все ок. Але по дорозі додому ми ледь не залишились без двох тачок. Тому що у саму Вінницю ми поїхали просто з лафетом. Середня швидкість була сто двадцять сто тридцять, а по дорозі назад ми встановили ікс три на причеп максимально вперед, але тачка, на якій ми його буксирували, вона зависока по сраці. Тому виходить, що центр тяжіння ікс три зміщений назад у лафета. А коли центр тяжіння зміщений назад, то причеп на швидкості в нашому випадку більше сімдесяти кілометрів на годину входив в разнос, або є термін воблінг, якщо ти на мотоциклі. Ну, я не знаю, як конкретно ця дія правильно називається, але в тебе автомобіль починає просто розкачуватись отак все більше, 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 і закінчується це ось таким переворотом. І саме це в нас вийшло, коли ми розігнались вісімдесят кілометрів на годину.
Тихо, тихо, тихо.
Але водію вдалося втримати наші автомобілі, і ми доїхали нормально.
І того дивіться, як виходить. І тут в самий важливий момент на мені вмирає мікрофон. Повезло тільки те, що на Олегові був другий запасний, і більше інформації далі буде казати він. Тому послухайте, будь ласка, уважно, тому що на вас чекає дуже неочікуваний кінець. Дякую. Ви, напевно, думаєте, що це я вирішив підсунути Олегу цей двигун стучащий, оцей, типу, ну, хлам по техніці. Але розповідай, як це було, тому що, ну, це було не зовсім так.
Ну так. Ну, ми вже запустили процес пошуку ікс три взагалі. Я прийшов ввечері, світла нема, що робити. Ну, як завжди, як і будь-який хлопець заходить на авторі, або в надії, що знайти цікаве. Я знаходжу. Зразу перша об'ява, дев'ять з половиною. Це X написано. Ну, опис більш-менш нормальний, описував все, що було. Я написав хлопцям оцьому і Славіку БМВшнику. Кайф, треба забирати.
Ми вже вночі її пробиваємо по базам, дивимося, що з нею. Бо просто, ну, Олег, дивіться, він хотів кросовер. Dodge Journey не подобається.
Да.
Бюджет типу десять. ікс три немає в бюджеті десять. Їх і немає в бюджеті тринадцять. Коротше, я дивився коричневий варіант, він поганий. І ми відмоніторили, що є по продажу, це до п'ятнадцяти нічого живого, ну навіть схожого на автомобіль немає, там, ну, можна щось якось за п'ятнадцять пошукати, але вони нормальні під вісімнадцять. А варіант з мертвим двигуном також обсуждався у нас колись.
Так.
Ми думали за таку версію.
Ну, типу, якщо ціна буде солодка, то тоді можна дивитися.
І, коротше, він сам, ну реально, він сам скинув оцей двигун, він сам вирішував, щоб був якийсь лафет, він реально сам порішав, хоча на мене постійно...
У мене багато хто допоміг.
Ну, звісно, це всім велика подяка.
Ну, це день був просто сексуальний, бо, по-перше, людина не спілкується по телефону. Я зібрав все, що можливо. Людина не спілкується по телефону, тільки месенджер. Показує машину тільки СТОшник. Переоформлює тільки брат. Машина в іншому місці. Двигуну, двигуну погано. Но по Карфаксу у неї, ну, типу, маленький удар з лівої сторони, а фарбована там, що там, задня двері чуть-чуть знизу.
Знизу двері в двісті мікрон і переход на крило до двохсот мікрон ось тут понизу. Все, в остальному по кузову вона повністю ціла. Ну, є сколи, є моменти, от я вже знаю, що тут запотіє ліхтар, але ну, це повна херня.
Так, і стріляла штора, і стріляла сідушка, боковушка. Все, більше нічого не стріляло. Ну, ці мене підначили, давай, треба забирати. Я йому написав ночі, але він мені відповів, кстати, в три години ночі, що от людина, він вам покаже і так далі. Чесно, емоцій багато, я вже виснажився.
Я не знаю вже. У мене ну, сьогодні Артур мене бачив мій стан, я просто вже як по волні, як пішло і пішло. Ну, просто багато нюансів, як. Ну, на таке взагалі важко якось. Ну,
Коротше, просто вчора вночі він мені написав, як варіант, потім спитав, чи є гроші на нього. Я такий, так, є. Він, ну що, тоді виїжджаємо чи не виїжджаємо? Я кажу, в смислі виїжджаємо, не виїжджаємо? Конечно, брат, виїжджаємо, тобі потрібна нова тачка. Фіат в тебе вже майже три роки, тобі треба оновлюватися, тому це, ну, реально прикольний варіант і по пробігу, і по ціні зараз. Плюс є момент, що е, тобі не треба мені віддавати гроші. Я так вирішив, це, дивись, е, тільки подяка не мені. Поняв? Ось сюди. Розіграш цієї бі ем ве я запустив для цього.
бля.
А, так, ну, тому що в мене є електровафельниця, вона мені підходить. Ну і навіть якщо ми не назбираємо, ну, на, навіть вартість цієї тачки, все одно, ну, це тобі ось подарунок. А далі ти вже, ну, якось сам, ну, там, продаш фіат, ну, щось там зробиш. Ну, звісно, я допоможу, ну, ручками от такими. Але, ну, на, мені не треба віддавати.
Серйозно, блядь?
Да, да, держи. Ну, тільки подяка ось сюди. Окей?
Дякую. <laughs> Я не знаю, що казати.
А, ну, я розумію, що в тебе зараз, ну, немає нормальних емоцій, бо ти виснажений, да. А для вас просто, ну, інформація, що, ну, в нас розіграші, вони для підтримки каналу. Олег повноцінний член каналу, і саме тому він заслуговує саме на цю тачку в нормальному стані, нормальний стан по кузову. Тільки є одна просьба, так сказати. Оформити страховий поліс на Hotline Finance, тому що в тебе це займе буквально п'ять хвилин. Ну, ти знаєш, як це робиться, так? Ну, там, додаток же в тебе є. Це все просто. Або за посиланням переходиш. Плюс про промокод на знижку в десять відсотків, ти знаєш, звучить він так. ARCHI десять, це знижка десять відсотків на будь-який страховий поліс. Заходиш за посиланням в описі, оформлюєш для себе страховочку і промокоді клац, одразу знижечка, і все в тебе вже на емейлі і в зручному додатку. А ми продовжуємо. Ти сьогодні будеш спати крепко, довго і, так сказати.
Та я сьогодні спати вже не буду.
Да, ну, собственно...
Я і цю ніч майже не спав.
Ну, що сказати, вітаю тебе.
Я в ахуї, блядь.
Я знаю, що ти, ну, пойдет. А кому цікава ця тачка за п'ятсот гривень, спробувати її забрати, також можете це зробити за посиланням в описі. І на момент зйомки цього відоса ще немає кінцевої дати, але за посиланням вже є остаточна цифра, ну, до коли розіграш. Тому хто хоче встигнути забрати цю тачку, забирайте. Якщо не хочете, похер, все одно кайфуй, а я там якось розберусь. Ну.
Треба виграти цю тачку і спиздити неї двигун, блядь.
<laughs> Я акумулятор.
І М-руль можна спи, парктроніки можна спи.
Ну, от вони китайські.
Та й все одно.
Коротше, все, розбирайся, щастя, здоров'я. Вам гарного настрою.
Це піздець. Ти можеш засічку дати, бля. <laughs> Оху, бля.
Да? Та ладно, ні. Я вже раз спробував погандонити машину, то є тридцять шість, є...
Ну да.
мені це не подобається. Щось робити, щоб робити нормальний стан, більше подобається. Ну, просто, коротше, це справедливо, поняв? Я не знаю, чому, ну, я так, ну, про- просто мені здається, що, поняв, це як, типу, ну, як, як карма, тільки навпаки, поняв? Ну, типу, ти заслуговуєш на машину краще. Ось, все.
Я вахую.
Тут треба, щоб музика ще така, типу, акордіон грустний грав. <laughs>
Сука, мовчав же ж, блядь.
Я хотів, знаєш що?
Дякую.
А... Я хотів, щоб ти пройшов цей процес, який ми проходимо кожного разу, коли купляємо проекти, поняв? Але ж ти, ну, поряд, але ти це от, ну, бумажечки, ну, коротше, це, ця емоція, вона теж прикольна, вона запам'ятовується.
Та вона запам'ятовується, бля, я не знаю, що казати, бля. Вирубай.
Щастя, здоров'я, пока.
У мене в голові просто зараз таке коїться, бо я підписувався на таку хуйню взагалі, якщо так взяти.
Ага.
Все так просто вирішилося.
Я ж казав, що тут не можна програти.
Ну, так-то да.